Наприклад, те, що ви маєте зараз в матеріалах, це шкала оцінки інтенсивності болю. Це можливість пацієнта самостійно визначити, як йому болить на сьогодні. Тому що ми прекрасно розуміємо, що біль є дуже індивідуальним переживанням. І ми не можемо з вами нашому пацієнту сказати, що от у вас зараз тільки друга стадія болю, вам не мусить боліти, тому ви терпіть. Хоча так стається в медичній практиці, на жаль. Ми проводимо чимало навчальних семінарів для медичної спільноти, для лікарів і розуміємо, що найбільша частина таких паліативних хворих на руках залишається у сімейних лікарів у первинної ланки. І саме на них, на цю групу наших медиків сфокусовані наші навчальні семінари. Свій час, коли ми почали розмову в 2009 році з Міністерством охорони здоров'я, з Міністерством внутрішніх справ, з Державною службою з контролю за наркотиками щодо необхідності реформування системи обігу наркотичних речовин і їх медичного застосування в Україні, ми отримали від МОЗу відповідь, що, на жаль, звернень щодо неадекватного знеболення чи відсутності можливості його отримати, офіційно вони не отримували. Тому, власне, от з нашими колегами, з пані Анею, ми почали проводити документування історії паліативних хворих, які не отримували адекватне знеболення. В той час в Україні був доступний виключно ін'єкційний морфін. І нам довелося пройти дуже довгий і складний шлях, щоб довести нашому уряду і чиновникам, що кожна людина, яка має невиліковне захворювання, має право піти в інший світ з гідністю, не потерпаючи і не страждаючи від сильного больового синдрому. В нормативній документації що було зроблено? Важливим кроком стало затвердження постанови номер 333, яка регулює обіг наркотичних речовин в закладах охорони здоров'я і яка дійсно на сьогоднішній момент вже дозволяє повністю сімейному лікарю самостійно приймати рішення про призначення цих препаратів. Була відмінена така норма і вимога, що ці препарати визначаються чи призначаються виключно комісійно. Комісія мала складатися до 2013 року з 3 лікарів. Було прийнято так само рішення і погоджено з усіма відповідними органами, зокрема з Міністерством внутрішніх справ, що ми маємо, як лікарі, мають право залишати паліативному пацієнту запас таких препаратів на 10-15 діб. Чому це був важливий момент? Тому що до того була практика, коли родичі були змушені що 3 дні їздити до районної лікарні, наприклад, з віддаленого якогось села, до онколога отримувати ці лікарські засоби. Це було дуже складно для родини.
Була вимога, наприклад, збирати використані пусті ампули від морфіну, яка зараз відмінена. Тобто це було навантаження як на фельдшера, так і на районну лікарню, так і, власне, на гаманець рідних. На сьогоднішній момент можна виписати лікарські засоби цієї групи, прописати листок призначень, тобто пояснити пацієнтам і родичам, що і як приймати, в який час. Так само затверджена форма інформування родичів пацієнта про кримінальну відповідальність, яка наступає, якщо ці лікарські засоби будуть використовуватися не за призначенням. І ми відпускаємо свого пацієнта і родича, і всю родину спокійно на 10-15 діб лікування за умов контролю, звичайно, стану. Якщо якісь погіршення чи питання, лікар завжди може проконсультувати по телефону або здійснити якийсь там позаплановий візит до пацієнта. Це полегшує, звичайно, життя пацієнта і їх родини, по-перше, а по-друге, звичайно, і життя нашої системи охорони здоров'я, тому що ми не маємо на сьогоднішній момент достатню кількість ресурсів для забезпечення довезення цих препаратів, як було раніше, швидкою допомогою пацієнтові. Тобто нам потрібна машина, водій, бензин і відповідний час. Тим більше, що поліпшився стан використання цих препаратів, оскільки морфін діє лише 4 години. І раніше до цих законодавчих змін ми спостерігали ситуацію, коли морфін використовувався тільки двічі на добу, що не давало ніякого клінічного ефекту для пацієнта, який потерпав від болі. З правозахисної точки зору ми визнаємо, що право людини на паліативну допомогу і право лікувати больовий синдром – це одне з основоположних прав людини. Право на людську гідність. Є міжнародні конвенції, які підтримує держава Україна. І в свій час підписали конвенцію про недопустиме поводження, таке, що допускає тортури чи принижує людську гідність. І ми вважаємо, що якраз ситуація з ненаданням адекватного знеболення ставить лікаря і пацієнта в ситуацію, коли один не надає належну медичну допомогу і порушує, зокрема, конвенцію, тортурячи свого пацієнта.